Добрейшего усім вечерочка! Ви на каналі КатєЯ, я КатєЯ, і сьогодні ми куштуємо корейський пекельний рамен. Чому він пекельний? Та тому що етикеточка чорна, ви розумієте? Чорна етикетка, еті... Чорна етикеточка. І ще тут ізображен ліс чи лисичка, і вона з пекельними очами. Також тут ми бачимо ікс три і ми бачимо чилі перець. Це обіцяє бути дуже пекельно. Називається цей рамен, я не пам'ятаю як. Ногурі рамьон angry three ікс spicy nongshim. На сайті Samguk ми купили його за вісімдесят дев'ять гривень. І якщо ви захочете, ми залишимо вам в описанні там ссылочку на Інстаграм, ссылочку на сайт, щоб ви теж могли замовити, якщо забажаєте. Що можу ще сказати по ньому, що грамаж в нього сто двадцять один грам, але цього зовсім не бачно, тому що тут у нас в тарілці, мабуть, грам п'ятсот, якщо не менше, якщо не більше. Що ще можу сказати? Він відрізняється кардинально від того рамену, який ми їли до того. Відео, яке ви можете побачити по якійсь ссилочці, яка буде от десь тут. Я зараз покажу вам, як він виглядає і чому він відрізняється. Виглядає він от таким от образом. Тут багато овочів, овочів багато, зеленушки, і саме мімімішне, що тут є, це оці лисички. В нас небагато бульйону, тому що ми його не любимо. І, розумієте, від того набухає лапша. Як його готувати? Якщо ви дивилися наше попереднє відео, ви розумієте, що готуємо ми це не як мівіну чи ролтон, як звичайні локшини. Ми готуємо це в кастрюльці, чи в нашому випадку ви можете десь тут, звичайно, побачити, ми готували це в сковорідці такій з високими бортиками. І наливали трішки водички, щоб воно не покривало лапшу. Дві-три хвилини проварили її, ви насипаєте її до вашої тарілочці. Що в нас, яка біда сталася сьогодні? За п'ять хвилин до зйомок цього чудового відео ми зрозуміли, що в нас нема паличок, якими їсти це видовище. Тому ми беремо виделочку і як по старінці мівіну в дитинстві їли усі. Наш оператор, тере кухар, тере монтажер, тере мій чоловік вже трішки скуштував її до того, як <laughs> поставити її на цей стіл. І він сказав, що, мабуть, сьогодні буде інший відгук від мене. От, намотала на виделочку, зараз.
Лісьоночка жалко їсти, не їм йому. Залишу поки що. Ну, що я можу сказати? Вже трішки інший level. Так, пекельність відчувається одразу. Вона розганяється по всьому роті. І так сильно, що я навіть вам зараз не можу це передати, тому що мені важко говорити з вами. Мені дуже хочеться ліванути у себе цього молочка безлактозного. Я не знаю навіть, зможу я доїсти хоч пів цієї тарілки. Мабуть, прийдеться залишити все нашому оператору. Зараз я ще одну виделочку з'їм, і я тобі ще дам, щоб ти нагорнув. Тримай. Що, тобі, може, теж налити стаканчик молочка?
Та ні, добре. Це більш гостріше, ніж за попереднє відео, те, що ми куштували. Але це їстівне, це можна їсти.
Я, мабуть, би навіть раз у тиждень не їла, я би їла раз у місяць, і то, не знаю, їла би раз на місяць, тому що це пекельненько. Довольно таки, я би сказала, мабуть, сім, сімірочка, сімі, сімерочка, сім. Ну, я би сім поставила за пекельність. Олексій мені показує, що то буде п'ять. Ну, тобто, для нього це не дуже пекельно. Сьогодні я з ним не згодна. Хоча ми ще не коштували бульйона, а його тут і нема, я вам так скажу. Що поки ми шукали палички, бульйон десь випарився. Мабуть, його локшина з'їла. Тому, на жаль, бульйон ми не попробуємо сьогодні. Ой, так треба мені молоко. Я не знаю, як ти тут, яку п'ятьор, п'ятірку. В мене навіть дух перехопило. Може, я не куштувала просто більш пекельні штуки, але із, із усіх раменів, що ми куштували, це саме пекельний рамен. Ну, мені, наприклад. А отам мужик за камерою каже, що та п'ятірка, та, бо буває і, і, і гостріше. Не знаю, мабуть, ми попробуємо тут і гостріше. Але на даному етапі я вам скажу, що з усіх раменів це найгостріший рамен. Тобто, люди, обережно. Обережно, тому що не усіх шлунки витримає. І я сиджу, у мене, я навіть губ не відчуваю зараз. Тут, якщо ви можете побачити, я думаю, що це водорості. Мабуть, це все ж таки якісь норі чи щось таке. Так, це норі. Це точно норі. А мені цікаво, це звичайна локшина просто у вигляді лисички.
Я зрозуміла, що це. Нібито крабове м'ясо, нібито креветочка якась. Тобто вони намікають, що тут морепродукти, але це більше схоже на крабову паличку вічі. Тому моя оціночка цьому сім з десяти, як я і сказала, по гостроті. Що касається по наповненості, то, то дев'ять з десяти із тих раменів, що ми коштували. Тому що тут є все, тут можна все розгледіти, тут можна все скуштувати і зрозуміти, який смак у цього рамену. Він дуже пекельний. Що я вам скажу? Мені знадобилось, я скуштувала три ложки, може чотири, ви самі можете побачити на цьому відео. І мені знадобилось пів стакана молока, тобто пекельненько. Я дуже вас прошу підписуватися на канал, ставити лайки, ставити вподобайки, ставити коментарі писати. Вот. І колокольчик теж там, щоб дзеленчал, щоб ви бачили нові відео, щоб бачили, коли вони виходять. Тому що ви ж розумієте, що для розвитку українського Ютубу потрібні люди, які будуть дивитися цей український Ютуб. Так, ми розуміємо, що ми не розмовляємо гарно українською, але й ми тільки вчимося. Якщо ви не знаєте, ми з Миколаєва. Миколаїв – це доволі таки прифронтове місто, і нам тут не дуже класно живеться, тому вибачайте за те, що <laughs> в нас ще остались якісь русські словечки, ми теж ненавидимо все, що відбувається навколо. Тому я дуже вас кохаю, щиро співчуваю, якщо ви при просмотрі цього відео зловили якийсь крінж, але ми і цього і добивалися. Якісь реакції. Неважно, сподобаємося ми вам, не сподобаємося, лиш би, щоб ви щось відчули від перегляду цього відео. Bye-bye!